У гірському глибокому озері жила маленька срібляста рибка. По тому самому озеру плавав великий білий лебедь з довгою шиєю і могутнім дзьобом. Одного разу зустрів лебедь рибку і хотів її з'їсти. Стала срібляста рибка проситися. Не їж мене, лебедю, красеню білокрилий, велетню чорнодзьобий. Тоді сказав лебідь: Дістань мені черевички, бо лапи мої у воді мерзнуть. Дістанеш, тоді я тебе не їстиму. Не дістанеш – з'їм. Швидко попливла рибка по озеру шукати черевички, кругом побувала, на дно спустилася, ніде черевичків для лебедя не знайшла. Підпливла тоді до берега під очерет і заплакала. Почула той плач жаба-скрекотушка і питає.
Ква, ква, рибко срібляста, чого ти плачеш?
Розповіла рибка жабці про своє горе.
Я тобі допоможу.
Сказала зелена жаба.
Підожди мене тут.
Залишила рибку між очеретами, а сама на берег виплигнула і заквакала.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква.
Почув це горобчик-молодчик, що сидів на високій вербі, і у відповідь зацвірінчав.
Цвірінь, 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 цвірінь.
Розповіла жаба горобчикові про біду сріблястої рибки і попросила допомогти дістати черевички. Полетів тоді горобчик-молодчик в садок, де гуляла маленька дівчинка Наталочка. Як довідалась Наталочка, що лебідь рибку хоче з'їсти, швиденько принесла горобчикові свої червоненькі черевички і наказала: Лети швидше, швидше, щоб рибку врятувати. Горобчик-молодчик полетів і отдав черевички зеленій жабці скрекотушці. Жабка плигнула у воду і подала їх рибці сріблястій. Зраділа рибка, зараз же попливла до лебедя. Черевички ті лебедеві дуже сподобалися, і він пообіцяв тую рибку сріблясту не чіпати. Переказала свою подяку срібляста рибка жабці скрекотушці, жабка горобчикові молодчикові, а горобчик Наталочці.